Ми з вами сьогодні на каналі BulatochkaInfo. Вітаємо сердечно на каналі BulatochkaPolska. І сьогодні у нас новинка. Акумуляторна газонокосарка від виробника DeWalt. Це новиночка. І новиночка має артикул DCMWSP156. Це самохідна акумуляторна газонокосарочка, яка сьогодні буде проходити тест-драйв. Сьогодні буде цікаво, але зараз підпишіться, обов'язково напишіть коментар і обов'язково потім поділіться цим відео, якщо воно буде для вас цікавим. Ну а ми сьогодні почнемо з того. Ця газонокосарочка вже пройшла тест-драйв на газоні, тобто там, де була трава, вже підготовлена, газончик, викосили, вона себе дуже гарно зарекомендувала. А саме зараз у мене є бажання на ось цих хащах, на яких ми з вами тестуємо і мульчер, і роторні косарки до мотоблока, перевірити саме цю газонокосарку. Тому що ви у мене запитуєте, що є на чотирьох колесах, що можна просто брати і косити. Не у кожного є газон, але саме ця газонокосарка, маючи ці властивості і параметри, здатна це зробити. Тепер я хочу вам показати, наскільки, дивіться, легко її зберігати. І якщо я вже так до вас повернув, дивіться, яка тут система ножів. Ось тут два ножі, один прямий, а один ось так зігнутий, як завжди, для того, щоб траву всасувати як парохотяг. Ось так воно виглядає. І саме система цих ножів, вона дає змогу зменшувати навантаження на двигун і тим самим збільшувати продуктивність цієї газонокосарочки. Відразу хочу сказати, що ширина захвату 53 сантиметри. Металева дека. Ось як ви бачите, ми тут нічого не чистили, тому що саме ця газонокосарка вже випробувалась, і це відео ви також побачите. Ну, а зараз я хочу показати, наскільки зручно її зберігати. Дивіться, ось у вас є газонокосарочка. Тепер ви прийшли до себе в гараж, ось цим важелем натиснули вниз і легенько, дивіться, без всяких там гвинтиків, все збирається. Тепер опускаю ось так. Ну і поки ви дивитесь, звісно, вам цікава вага. Вага газонокосарки 30 кг. Тепер дивіться, що потрібно зробити. Ми ручку відкинули, потрібно на себе до щелчка ось так витягнути. Все. Ось так вона зроблена. Як ви знаєте, я завжди кажу, що з маленьких дрібниць складається топовий інструмент. І саме коли ти можеш зібрати газонокосарку, не застосовує ні ключів, нічого, це дуже-дуже зручно. Тепер, дивіться, Газонокосарка у нас з вами йде з двигуном 36 вольт на два акумулятора 18 вольт. Тут все ось так зачиняється, все на магнітах. Зараз я сюди вам все встановлю. Надалі у нас безщітковий двигун, платформа XR. Особливо це буде цікаво для тих, хто вже має акумулятори для цієї платформи. Тобто ви можете докупити ось цю газонокосарочку ось в такій комплектації з буквою N. Тобто сама газонокосарка без акумуляторів. Сьогодні ми будемо застосовувати з цією газонокосаркою ось ці два акумулятори 5 ампер на годину. І наше з вами завдання показати, як ця газонокосарка може справитись з цими хащами. Тепер, перед тим, як почати вас знайомити, трохи ще хочу показати, що саме ця газонокосарка має три функції. Тобто є викид ось в цей травозбірник, ось так. Травозбірник на 67 літрів, тканевий травозбірник. Надалі є можливість встановлювати заглушку для мульчування, і ми будемо з вами застосовувати ось цю заглушку для викиду траву в бік. Це я все вам показав. Дуже важливий ще параметр – це саме характеристики скошування трави. Дивіться, їх 6 положень. І на першому положенні у нас йде саме для газонної трави від 25 мм. А ми будемо з вами використовувати на шестому положенні до 102 мм. Тому що у нас, бачите, попадаються і камінця, і ось такі палочки, і буде всім цікаво, чи здатна ця газонокосарка саме попрацювати ось в таких умовах. Ну, шановні, давайте з вами будемо починати. Але, по-перше, перед тим, як почати, ще хочу вас познайомити з органами керування. Дивіться, дуже все тут інформаційно, зручно. Ось такий дисплейчик. У нас зліва з вами буде показуватись заряд акумулятора, справа буде у нас показуватись навантаження на двигун. Надалі, ось тут, якщо у нас загориться ось цей значок, це щось у нас трапилось, або перевантаження. Ось це, якщо ми не зібрали нашу газонокосарочку. І ось цей значочок, якщо буде світитись, це пора заточувати ножі. Ви коли ножі заточили, обов'язково встановите їх і потрібно буде збросити ось цю функцію. Ось тут у нас регулювання швидкості, так як у нас самохідна вона, як ви бачите, зайчик і черепашка. Все легко, зручно. Ось ці важелі відповідають за рух нашої газонокосарочки вперед. А ось цей важель сумісно ось з цією кнопкою відповідає за вмикання саме робочого органу. Ну і тепер починаємо більш детально все показувати. Дивіться, у мене був запит, а легко, наприклад, дружині або жінки користуватись цією газонокосаркою. Як ви бачили, все легко складається. Надалі відкрили, вставили акумулятори ось цей паз. І ось так. Хочу відразу показати, що вони у нас заряджені.
Ось так. Вставляємо. Потім я вам покажу, що сюди можна вставляти і акумулятори FlexVolt. Виставили ми по максимуму. Так. Ну і дивіться, всім цікаво подивитись, як же вона справиться з цими хащами. Зараз ми з вами будемо застосовувати ось таку, поставимо такий кожух, це боковий викид. Дивіться, наскільки легко і зручно все ставиться. Відкрили, ось тут на пази надягли, поставили її і накрили цією кришкою. Тепер дивіться, перед тим, як почати знімати, хочу вам зробити цікаву, надати інформацію стосовно шумності акумуляторної газонокосарки. Дивіться, у нас на неї написано, що вона 88 дБ до 88 дБ. У нас є ось такий прилад. І зараз ми з вами перевіримо. Якщо є така можливість, чому не зробити? Дивіться, вмикаю прилад. Ось так. Тому, шановні сусіди ваші будуть спати спокійно, поки ви будете косити газон. Або якщо у вас буде садівник, працівник косити, ви також будете відпочивати. Перевірили. Тепер, що рухаємось до наших з вами хащ. Дивіться, як вона тихенечко-тихенечко їде. Ну що, зараз саме цікаве. Дивіться, вижимаю ось цей важель. Ось так. І хочу відразу показати, дивіться, починаю косити, да? Ось вона косить. Якщо, наприклад, я відпущу ось цей важель і знову захочу покосити, поки я не нажму ось цей запобіжник, нічого не буде. Нажимаю. І давайте починаю. Сьогоднішнє наше завдання показати, наскільки вона впорається з цими хащами. Бачите, сама додає оберти. Зараз я розвертаюсь. Ви у нас запитували, а є щось таке на чотирьох колищатках, що може косити круче, ніж все. Ось дивіться. Щось попадається. Тихо-тихо працює.
Бачите, як тільки якесь навантаження, двигун відразу збільшує швидкість. І відразу трохи хочу зупинитись на цій опції. Тобто, щоб ви розуміли, сама система DeWalt, вона регулює навантаження і регулює заряд акумулятора. Якщо навантаження збільшується, оберти двигуна збільшуються. Якщо навантаження зменшується, вона автоматично зменшує. Ніякі палки не заважають. По своїм відчуттям можу сказати, ну топчик, косарочка. І завдяки цим регулюванням до 102 мм. Бачите, як все зручно косити. Так. Зараз ми трохи завдання зробимо складнішим. Ми поставимо її ось так на бордюрочку. Ну і зараз ми вам покажемо, наскільки зручно газонокосарка. Дивіться. Тут у нас була можливість лише тримером обробити. А зараз я вам покажу, що можна і так зробити. Взагалі не чутно двигуна праці. Зараз ми ще її загонимо от сюди. Дуже доречно, що ось тут регулюється швидкість, щоб ти не бігав за газонокосаркою. Так, назад. Щось попало. Маленькі гілочки, бачите, ось якщо, дивіться, якщо ми навантаження не бачимо, двигун починає по-іншому працювати. А ось давайте отут ось така. Двигун відразу починає працювати. Розвертаюсь.
Ну і все, вирушаємо на місце. Ось так. Дивіться, саме що хочу від себе сказати, що саме ця газонокосарочка, вона здатна працювати на траві, де є ось такі забруднені дільниці, є і палки, і все. І чому вона здатна? Тому що саме регулювання від 25 до 102 мм дозволяє це зробити. Як ви бачили, і що для мене дуже приємно, сам двигун дуже гарно реагує, якщо є навантаження, збільшується робота його і тим більше береться енергії з акумулятора. Якщо навантаження нема, двигун оберти скидає, тим саме ця система регулює, наскільки вистачить у вас акумулятора. Ви у нас запитуєте, наскільки вистачить акумулятора. Ви самі бачили, дивлячись, як іде косити. Але дуже приємно, що саме ця газонокосарка, вона тихенька, вона досить гарно скошує всю траву. Тому від вас, для нас дуже важливо, зворотній зв'язок. Поділіться цим відео. В коментарях напишіть, будь ласка, можливо, що ви ще б хотіли побачити стосовно цієї газонокосарочки. Можливо, потрібно більш детальніше на що звернути увагу, а нам буде цікаво на це відреагувати. Ще я що не сказав, але в кінці я скажу, що саме цю газонокосарку можна застосовувати з акумуляторами системи FlexVolt. Зараз я вам покажу. Ми взяли спеціально ось такий акумулятор FlexVolt. Дивіться. Тобто саме місце дозволяє, як ви бачите, тут все чистенько, все закрито. Витягнули акумулятор і вставили сюди ось так FlexVolt. Все. Система XR, вона якраз і розрахована на те, щоб працювати і з акумуляторами 18 вольт, і 54 вольт. Тому, шановні, ось такий огляд. І хочу сказати, що це україномовний огляд, огляд сучасної техніки. І як ви, можливо, хто у нас підписаний або на TikTok, на Фейсбуці, на в Інстаграмі, я кажу таку фразу: сучасність вже прийшла. Довіряйте акумуляторному інструменту і акумуляторній садовій техніці. Дякую, що ви з нами.